З 1 липня імплементований або вступив в дію закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Хотів би пояснити декілька речей, які випливають з цього закону. Ну, найперше, ні місто, ні область, ні держава ніяких капітальних ремонтів у будинках більше за свої кошти не робить. Єдиним джерелом утримання будинку є кошти, зібрані з мешканців. Вкотре повторюю, що де юре житло 100-квартирного будинку або 100-квартирний будинок нічим не відрізняється від приватного будинку в Басівкуті чи в Новому дворі, де живе одна сім'я. І там, і там будинки мають утримуватися за кошти мешканців. Прекрасно розуміючи, що це надзвичайно важко, доходи людей низькі, в місті Рівному ми започаткували декілька програм. Я хочу про них нагадати. Ну, найперше, це якщо мешканці вирішили створити ОСББ, у такому випадку вони можуть сміло розраховувати на 70% будь-якого поліпшення в своєму будинку. В цьому році ми вже видали 30 мільйонів гривень на такі проекти. 32 будинки тільки утеплюються. Ну і багато інших поліпшень. Замінюють водопроводи, ремонтують дахи і таке інше. Якщо будинок не створив ОСББ, не зорганізувався, він може обрати собі управлінську компанію. В такому випадку на будь-яке покращення чи модернізацію ми даємо 40% від вартості проєкту. Може також ремонтувати дах, щось інше робити. Якщо будинок не зорганізувався, не обрав собі управлінську компанію, тоді в найближчі дні, і ми це готуємо зараз в місті Рівному, ми оголосимо конкурс на кожний будинок. Ми ще не вирішили, це буде на кожний будинок окремо, чи групи по 10 будинків, чи будинків всього ЖЕКу. Але в такому випадку ці будинки буде експлуатувати організація, яка виграє конкурс. Безумовно, мені, як міському голові, дуже хотілося б, щоб мешканці самі собі обрали цю організацію. Але альтернатива також є. Тепер, що стосується працівників ЖЕКів. Постанова, яка вийшла перед імплементацією закону, дозволяє нам не розпускати ЖЕКи до того моменту, поки на ринку не з'явиться управлінська компанія. Такі компанії вже є, конкурс буде скоро, але щоб не переживали працівників ЖЕКа, вони будуть працювати до того часу, поки на ринок не зайде та компанія і не обере собі будинки. Більше того, звертаюсь зараз до працівників ЖЕКа. Якщо відчуваєте в собі силу і маєте бажання заробляти кошти й далі, чесно експлуатуючи житло, будь ласка, створюйте на базі ЖЕКа управлінські компанії, беріть в оренду своє майно і приймайте участь у цих ринкових відносинах, які створюються зараз у нашому місті і в цілому в Україні. Нічого не маю проти, якщо виберете ви своє місце під сонцем і отримаєте частину будинків, будь-яку, Для експлуатації, і мешканці будуть задоволені вашою роботою. В будь-якому разі будинки за ЖЕКами чи за управлінськими компаніями уже ніколи не будуть закріплені навічно. Тобто ви можете їх набрати більше, можете втратити. Фірма, яку ви собі зробили, може збанкрутувати, але це все залежить від вас. Я колись казав на зустрічі з працівниками ЖЕКа: хочете годувати свої сім'ї, працюйте багато і чесно, заробляйте багато грошей і годуйте свої сім'ї. Я нічого не маю проти, якщо декілька ЖЕКів, а у нас є декілька успішних, на цьому ринку залишиться.